А що це ви камеру ставите, да? Не боїтесь?
Яке твоє діло?
А чего мы тебя должны бояться? Мы же хотим
Кого лякатись?
поставить, конечно.
Мене боятись? Ти ви знаєте, що це ви на комунальну власність?
Це приватна власність.
Ні, комунальна. Ну я ж не просто так кажу це, що вона комунальна.
Це приватна
Ну ви що, не чуєте мене чи як? Чи ви будете сперечатись знов? Ну давайте гаркатись знов, давайте ругатись. Ну давай. Давай, очі мені виколупуй, давай. Я тобі просто кажу, що це комунальна власність. І ви просто ставите на захист моєї за те, що я плачу, розумієте? За квартиру я плачу за квартиру.
Я до твоєї квартири маю ніякого Це приватна власність.
Воно не може бути приватною власністю, тому що мені сказали органи влади, що це,
Покажи, тобі сказали органи, де документ? У мене є документ на право власності.
що це комунальна власність.
У мене є документ, що це приватна власність.
А чому мені тоді органи влади кажуть, що це комунальна власність? І воно буде комунальним, як було, і буде далі комунальною власністю.
Які органи? Поїхали до тих органів, зараз будемо
Воно є комунальною власністю. І ви не маєте права, ну чи маєте право.
Це приватна власність. Я тобі ще поясню, що це приватна власність.
Добре, а на якій підставі ви маєте право?
У мене договір куплі-продажу.
На якій підставі?
Договір куплі-продажу.
На якій підставі?
Ти що, не чуєш? Договір куплі-продажу.
Ну на якій підставі?
Я купила це приміщення.
На якій підставі?
Ти що, не чуєш?
Я питаю нормальне питання. На якій підставі?
Власності і є саме договір.
На якій підставі ви придбали комунальну власність?
Вона була юридично оформлена.
На якій підставі вона стала юридично вашою власністю? На якій підставі?
Договору куплі-продажу.
Я питаю нормально.
Так, а це є підстава.
Я нормально питав. Ви сказали, що ви згодні лаятись, ругатися. Давайте.
Поїхали до органів влади.
Я от вам кажу, що це комунальна власність.
Покажи документи.
Мені не треба, я тобі вам кажу, що я дзвонив до 1551.
А там теж комунальна, скажи мені, будь ласка, там теж комунальна, там теж
1551. Там чітко дали зрозуміти, що це комунальна власність.
Поїхали. Поїхали до органів виконавчої влади, зараз виясню. У мене є документи з собою, що це моя приватна власність.
Так чому мені тоді органи влади кажуть, що це комунальна власність?
Я не знаю, чому тобі. От там можливо.
Ви не знаєте, значить, дивіться, ви знаєте, як довести, ви знаєте, як довести, але не знаєте, як.
Можливо, там це моя власність. Це моя, в мене є документи, юридично оформлені документи. Я купувала.
Ну так чому тоді органи влади кажуть, що це комунальна власність?
Поїхали виясняти до органів влади. Поїхали.
Це не вирішення питання. Ви знаєте, ви знаєте відповідь.
Дивись, в мене є документи, в тебе є документи?
Дивіться, ви знаєте, як захистити себе. Тобто у вас є якісь папірці, ви якісь о, документи якісь є, да?
У мене є документи. Ні, в мене документи є. Да, є.
Але дзвониш на офіційний дзвін, на офіціальний.
Давайте зараз при мені набирайте, зараз будемо розмовляти.
Що? Що?
Набирайте зараз.
Кого набирати?
при мені. Ну кому ви дзвонили, дізнавалися?
1551. Я не збирався до них дзвонити.
Набирайте зараз. Ну так зараз, ну, ви кажете, що вони вам відповіли?
Але, але ж розумієте, мені вигадувати немає сенсу, зиску, сенсу, що хочете.
А, ну, так докажіть, що вони вам сказали. Ну, я не вірю, вам це.
Ну що доводить, що?
Ну так набирайте зараз їх, Ну я хочу це почути.
Та навіщо вам це зараз?
Ну, а навіщо?
Ну ви кажете, що з ваших слів, покажіть мені документ, що це комунальна власність. У мене документ, що це приватна власність.
Тобто мені треба довести те, що мені подзвонили, я подзвонивши на 1551.
А ви кажете, що ви не дзвонили, тільки що казали.
Ні, так ви кажете, що мені треба довести.
Давайте дзвонити це. Ну, хто вам сказав?
Ні, ну завжди, завжди. Ви кажете, що мені треба довести про те, що я дзвонив до них загалом?
Хто вам сказав, що це комунальна власність? Да, ну, наберіть зараз.
А, то ви не мені не вірите мені?
Ні, не вірю, бо у вас немає документу.
Я вам не вірю також.
У мене є документ.
А я не вірю вам також.
У мене є документ.
Я от вашому, цьому вашому, як він там, да? Я йому питав, у вас є документи, які підсвічують те, що ви платите за електроенергію?
Це співзасновник. Є документ. Давайте, да, давайте зараз зробимо. О, є.
Я йому сказав, несіть сюди, бо будемо скаржитись, будемо сваритись.
Так, у нас лічильник є. Ну, кажіть, ну давайте, почекайте.
Я йому сказав, що давай несіть сюди папірці, які
У мене все є. Я можу показати.
Да, мы можем показать.
Я можу
підсвічують те, що,
Дайте свой телефон, у нас сбросит все
показати.
підсвічують те, що ви платите за...
платежки.
Да.
За все
Ні,
Ми можемо зараз
платим. За
ви знаєте,
під'їхати в Печерську браму.
электричество, за прибудинкову, за воду.
папірець, папірець, папірець без папірця та й лайно.
Є файл, є документ. Добре, поїхали зараз.
Папірець мені, папірець. От сюди. Я йому казав, щоб він прийшов сюди з папірцем.
Послухайте мене уважно. Давайте зараз поїдемо в комунальне підприємство Печерська брама. Зайдемо зараз з вами туди, і вони вам нададуть ці документи.
У нас все платежи, все.
Вони вам, не я, а вони вам нададуть копію договору куплі-продажу, копія з ними договору про те, що ми сплачуємо комунальні послуги, прибудинкову ділянку. В ДТЕК у нас є договір про те, що ми...
В чому? А, ну ДТЕК, ДТЕК, да, да, да.
ДТЕК ясно. ДТЕК – це транспортуюча компанія, ясно, це яка нам дає. У мене є всі сплачені рахунки. У мене є лічильник.
Ну добре, тоді чому вони всі органи влади кажуть, що це комунальна власність?
Які саме, дивіться, які саме органи влади?
Дивіться, ЖЕК.
ЖЕК, поїхали в ЖЕК.
Завжди дайте мені сказати, не перебивайте мене хвилин дві.
Добре, я вас слухаю. Я вас слухаю. Да, уважно.
Слухаєте, так? Не будете мене перебивати?
Не буду перебивати, я вас уважно слухаю.
Бо ви мене не жодного слова, те, що я казав, ви жодне слово не дали мені сказати.
Я вас уважно слухаю.
Ви кожне моє слово перебили.
Я ще раз кажу, я вас уважно слухаю.
Слухайте, так?
Слухаю, так.
Дивіться, ЖЕК, керуюча компанія ЖЕК, так?
Так.
Вона є комунальною. Тобто, от я живу в цьому будинку, і вона обслуговує мій будинок. А хто йому платить зарплатню? Хто отримує зарплатню?
Всі власники будинку їм ж сплачують комунальні платежі.
Чим?
Грошима чим?
А гроші підтверджуються чим?
Платіжкою.
Папірцями.
Ну, платіжка це називається, квитанція є.
Папірець. І ви сюди ходите, якщо знаєте, що будете зі мною спілкуватися, і він безпосередньо знає про це, і ви без папірця сюди прийшли, щоб доводити, щоб я з вами сідав в авто, вже інше, да?
Ну, можете пішки пройти, якщо хочете.
Ні.
Ну, хочете вам...
Ви мене чуєте, про що я вам кажу?
Поїхали, вам там все покажуть.
Ви мене чуєте?
Ну, дивіться, ви зараз...
Так получается, что мы тут
Вона не чує мене.
Я вас чую.
незаконно. То есть мы захватили подвал?
Дивіться, ви зараз...
Ви ризикуєте тим, що ми створюємо ОСББ, Ви Сідаєте оце і отуди.
Чим? Будемо входити.
Мы входим в ОСББ.
Ні, уже ні. Уже ні.
Да, мы входим в ОСББ, как и ты.
Що? Хто входить? Хто входить? А кого ви питали?
А у нас есть все документы на то, що це наша Это наша приватна власність.
Це жила площа. Це жила площа.
Яка така жила?
От так, от така. Жилий фонд, не жилий фонд. Це до якого фонду належить приміщення?
Не жилий.
Не жилий.
Не жилий.
Відповідно, ви не маєте права на якусь діяльність з приводу діяльності жилого фонду.
Як це ми не маємо?
Тому що я з жилого фонду.
Ну і що? І живи
Я з жилого фонду.
ОСББ не
Це людина, от я прийшов до вас з жилого фонду.
Це ЖЕК керує?
Жилой фонд.
Так, а що ти говориш? Это не
ЖЕК, жилой фонд. Як може жилой фонд керувати нежилим приміщенням?
Подожди, То есть ты хочешь сказать, что ты Юдиной скажешь, иди отсюда, правильно? И им скажешь, иди отсюда, и нам попробуй.
Так, так, так.
Вот когда ты будешь ОСББ, придешь, и мы будем разговаривать.
А дивіться, а на чому основа вашої впевненості? У тому, що будинок не згоден з цим, що буде ОСББ, і не бажає його створювати. На цьому ви і основуєтесь. І ваші доводи зараз, от те, що ви намагались щойно мені відвести кудись мене, щось там довести, якісь скинути.
Смотри. Ні-ні-ні, Предложили Кинути, що?
Все це на тому, що просто люди просто в цьому будинку не дуже усвідомлюють про те, що чому зараз треба створювати саме ОСББ зараз. Але ж ви повинні теж розуміти, що ОСББ нема. Тобто довести я про те, що ви там щось не маєте права, я от як, да, от я не маю можливості, не маю, тому що немає тих, хто може це підтвердити, що будинок належить комунальній власності. І він обслуговується комунальною власністю, ну, тобто комунальним підприємством, тобто те, куди я плачу налоги, податки.
Ми теж тут
Я не бачу, що ви щось тут платили, у вас ніякої діяльності не відбувається.
А де ти хочеш увидеть?
Відповідно, ваша діяльність нічим не підкріплюється. Я живу, моя діяльність тим, що я по
Где ти должен Подожди, де ти должен
кожен день знаходжусь в квартирі, приходжу, виходжу, працюю, живу. Тобто, одним словом, моє життя — це і є податки, які я плачу комунальній власності, за
Ні, ти не
Ну, ми ж платимо ЖЕК, у нас все платежі.
комунальну власність. Тобто комунальна власність це.
Смотри, ты очень много всего сказал, я не знаю, как тебя зовут, чтобы я не обращался и ты. Ну, имя.
Значить, дивіться, я щось незрозуміло пояснив, так?
Ім'я Я говорю, Имя.
Я вам сказав, що це є не підвальне, нежиле приміщення, так, воно належить будинку.
Подожди.
Ні.
Так. Послухайте, так як.
А на каком основании мы здесь?
От слухайте мене.
Нет, на каком основании?
Дайте мені, я вам не сказав до кінця.
Ну, да, ми тебе
Ты даже не сказал, как тебя зовут, что ты мне рассказываешь.
Слухайте, от слухайте.
Юра.
Юра, да? Юра.
Це підвальне, нежиле приміщення, воно належить будинку, а обслуговує його комунальне підприємство, ЖЕК.
А мы тогда кто здесь?
А ви От я і прийшов до вас зараз про це дізнатись.
О!
Діяльності ніякої не відбувається.
Откуда ты знаешь?
У мене 5 камер
І що?
О, теперь.
і купа свідків. Наприклад, от сусіди з цієї сторони.
Ну і що, що не відбувається?
У нас там волонтерський центр, де зберігаються речі.
Де нічого не відбувається і руху волонтерського ніякого не відбувається, окрім криптовалюти.
І що?
А це
Да прям таки, криптовалюта.
Звідки взагалі криптовалюта? Там волонтерський центр, були органи
А що?
Криптовалюта.
правоохоронні органи.
Ну, криптовалюта, да.
Конечно, где она там?
От там.
В мішках
Ну, ты видел ее?
Так.
Ну, все
Я був в грудні, я був, заходив туди, коли пожежа була.
Ну, то було в грудні.
То було в грудні, а тепер то воно не воно.
Да, А тепер не воно, або його
В мішках
А до цього, до грудня ціле літо ти там палив, щось сушив.
вже нема. Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні.
У мене все.
Тобто в мене галюцинації.
Конечно.
Будинок у вас галюцинації, вулиця, галюники.
Галюники у тебе теж.
Усі ви ловите галюники, оця людина сказала.
Да, и ты такое говоришь.
То, то. І з того боку теж люди кажуть, що у вас глюки, галюники, ви всі на...
Да. Да.
Хто ви там? Чому у вас глюки?
Я еще раз, мы купили.
Усі глючать. Я обманюю, тому що...
Да.
Що?
Що ти придумав?
Ты обманюєш, обманюєш людей.
Що мені влада і офіційні канали повідомляють про те, що це є комунальною власністю, а якісь два біженця прийшли сюди і доводять, що це не так,
Смотри.
По-перше, ми не біженці
і хочуть
Я
збирали.
довести тим, щоб мене посадити в автівку і відвести кудись?
сюди.
Це що, погрози чи що?
Не-не-не, ты не... Не, никто тебя никуда садить не собирался. Это первое. Сюда приезжал участковый. Ты ходил в прокуратуру. Они приезжали разбираться.
Послухай мене, послухайте, ладно, послухайте мене.
Они приходили, все посмотрели. Ты же пришел и написал.
З дільничі, знаєте, що дільничий сказав? Що там пушка-сушка.
Да.
А знаєте, що це таке?
Что?
Ви не знаєте, що це таке?
Дільничий там был.
Я знаю, що це таке.
Мы ее туда пустили.
Це я його туди заманив. Я.
Молодец, и он там был.
Я, зрозуміло. Тому дільничий забудь таке речення.
Молодец. А что я должен его забыть?
Немає, не існує для тебе.
Это ты забудь.
Ти ніхто в цьому будинку.
Нет, я хозяин этого помещения.
Ні.
Я хозяин.
Господар комунальне підприємство ЖЕК.
А ты иди вот туда, на свою квартиру, вот там и сиди.
Господар цього приміщення комунальне підприємство ЖЕК.
Нет, у меня документы на него есть.
Туди зви дільничого.
У меня документы есть.
Давай.
У меня документы есть.
Дільничого.
Звони дільничому, пусть он приедет и объяснит.
Дивись, це комунальна власність, ви не маєте права. Я просто це повідомив вам зараз.
А что ж дільничий нас не выгнал? Прокуратура не выгнала. Ты же написал.
Ви чуєте, про що я кажу?
Нет, они разобрались с тобой.
Ви чуєте, не чуєте? Дивіться.
Они с тобой разобрались и определили, что ты невменяемый.
Є такі умови, коли будинок створить ОСББ, ти нахер свалиш звідси.
Все.
Невміняємий.
Ты невменяемый.
Ти невміняємий.
Здесь были все, и прокуратура, и милиция, все.
ОСББ нахрен свалиш. Ти поки ОСББ нема, ти хочеш просто заволодіти чим більше поваги, уваги і тому подібне. Оце шлях до того привласнення комунальної власності.
Приехали все, и милиция, когда ты же полицию вызывал, что полиция сказала?
Ти крадій, а крадій. Ти крадій. Це привласнення комунальної власності.
Плати штраф. Ты... Нет.
Це привласнення комунальної, саме камера, криптовалюта, оце це шлях до крадівництва.
Я заплатил, и я купил. Твое больное воображение.
До крадівництва.
Це крадівництво.
Може, Гліваху
Це привласнення комунальної власності, це незаконно. За це буде тюрма.
Його лікувати.
І сядете у тюрму.
Тебе треба Ні, а тебе треба лікувати.
Сядете у тюрму. Так, Сядете у тюрму. Сядете у тюрму. Якби ви жили в моєму будинку, от якби ви в цьому будинку жили, так? І те, що я сказав щойно, і, наприклад, я був би вами, наприклад, не підтриманий, так? Ну, з погляду як от звичайного жителя от, ну, цього місцевого, так? І якби ви мене не підтримали, я би післав би вас всіх під три чорти, так? Але дивіться, ви не являєтесь ані тим, ані тим. Тобто ані господарем якогось приміщення в цьому будинку, так? Тобто ви не маєте квартири в цьому. У мене є, я плачу, я за все життя заплатив за цей налог. Тобто платив завжди.
Ти заплатив налог за свою квартиру.
Я платив завжди. От так слухайте.
Ти не працюєш.
Все, що біля, все, що в квартирі, все, що навколо квартири, і що навколо той прибудинкова територія. Що це таке?
Ось земля.
Це комунальна власність?
Прибудинкова, так.
Комунальна власність.
Це не прибудинкова, це наша Прибудинкова це земля, ось на якій ти стоїш.
Ну от видите, бачите, ви підтримуєте мене. Ну, так ви дивіться.
А це моя приватна власність.
От дивіться, дивіться, це комунальна власність, вона в будинку.
Я купила так, як ти квартиру. Ні, це приватна власність. Ти квартира в тебе- Твоя квартира теж комунальна.
Це комунальна власність. Мені влада, органи влади сказали, що це комунальна власність.
Набирай органи влади, в які ти дзвонив.
Я не буду зараз це робити.
Тому тобі ніхто нічого відповість.
Не буду. От не буду. Ви мені нічого не довели. Ну нічогісінько.
Я не повинна тобі доводити.
Вот, і я не повинен вам нічого так само.
А твоя хвора уява, бо тобі жоден орган влади не міг сказати.
Я так, от ви чуєте мене?
Бо є документи.
Ви не хочете доводити, я теж не хочу доводити.
Я тобі пропоную, поїхали
Я роблю так, як ви робите. Тобто я відзеркалю вашу поведінку відносно до мене.
Поїхали в органи влади. Я тобі покажу документи. Поїхали в органи влади.
Я тобі покажу, поїхали, сідай, їдь нахер.
Ну, іди, іди пішки.
Сідай, їдь.
Іди пішки
Сідай, їдь.
Іди, Я поїду.
Сідай, їдь. Ну сідай, їдь.
Я буду тут на території.
Сідай, їдь.
До побачення.
Що мені пропонуєте сідати мені в авто, щоб я сів в нього і поїхав звідси?
Та їдь сам. Я не пропоную тобі сідати в свою машину. Їдь.
Як це? Як це? Ви ж хочете щось довести? Ви пропонуєте, щоб я сів в ваше авто і поїхав кудись там з вами.
Іди пішки сходи. Ходи пішки.
То сідайте, їдьте, йдіть пішки.
Ну так ти хочеш побачити документи. Є в Печерській брамі?
Я знаю, що нема.
Є.
Нема. Якби вони були, ви б завжди були з ними.
Давай зараз викличемо.
Не буду нічого викликати.
Так а чого ти боїшся?
Що будемо викликати? Що будемо викликати?
Чого ти боїшся? Органи влади.
Органи влади які?
Да.
Поліцію?
Поліцію.
Ну, клич, давай.
Викликай.
Ну давай, викликай поліцію.
Ні, ти викликай поліцію. Ти ж хочеш документи від мене отримати.
Я? У мене є документи.
В тебе немає документів.
Є.
Бо вони в мене.
У мене повна ціла шафа цих документів.
Яких документів? Що я маю власник?
Що ви не маєте права там не мати нічого ісінько. І це знаєте, що називається по військовий час.
Є. Договір купівлі-продажу в реєстрі, зайди подивись.
Ви знаєте, що воно, як воно називається у військовий час? Знаєте як?
Зрадництво.
Так це ти займаєшся цим.
Чим?
Зрадництвом. А можливо,
В якому порозумінні?
Подожди, а чё к Юдиной не пришел?
В якому порозумінні?
Подожди. А чё к Юдиной ты
Дивіться, я пояснюю.
Чого ти
Зрадництво, воно розполягається у тому, що крадій, злодій, який вкрав хоч раз, він ніколи не буде тим, ким він був раніше, тобто справжнім українцем.
Поясни, що це таке.
Тепер ти мені
Справжній українець не крадій, ніколи не був злодієм, ніколи. Він завжди вчиняв як належно, як українця українця, розумієш? А ви робите як навпаки.
Ты к Юдиной ходил? Подожди.
Ну тоді чого вам лякатися, якщо би вам не сісти зараз і поїхати геть звідси?
Це моє приміщення, розумієш? Я власник.
Моє там приміщення, моє.
А что ты к Юдиной не ходил?
Дивись.
Подожди, а ты там был у Юдиной?
Квартири? Квартири зараз.
Стоп, стоп, стоп.
Ринок жилья, ринок майна, от ринок квартир, да? Ринок продажі квартир, він дуже знизився. Моя квартира раніше коштувала приблизно, ну, 60 тисяч гривень до війни.
Може, доларів, а не гривень.
До війни. Тепер вона і 40 не коштує.
Так що ти хочеш, моє приміщення забрати?
Ні.
Чи що?
От я хочу, дивись, якби мою квартиру, наприклад, підкріпити там, от є там, знаєте, є таке от місце, де можна зберігати речі, там, як воно називається?
Давай тобі квартиру куплю. Кладовка.
От отам моя кладовка, і моя квартира буде коштувати не 40-45, а тому що під'їзд і моя квартира, під'їзд і моя квартира співпадають.
Чому не у Юдіна? Юра, а ты к Юдиной не ходил?
Ви мене чуєте?
Нет. К Юдиной иди.
Що ні?
Иди.
Що ні? Диви, моя квартира. І підвал.
Да мне все равно, где твой курятник.
Моя, мой курятник.
Вон иди к Юдиной.
Мой курятник.
Да, твой.
Ну, иди нахер, сідай в свою авто, нахуй вали отсюда.
Иди к Юдиной. Иди к Юдиной, иди к Юдиной.
Сідай в авто, нахуй вали отсюда.
Иди к Юдиной и расскажи.
Курятник. Курятник.
Юра,
Курятник.
Курятник, іди нахер звідси, курятник.
Юра.
Іди нахер, сідай в авто, нахуй вали звідси. Курятник нахуй.
Юра, давай в тебе куплю твою
Иди к Юдина иди.
Бачиш квартира? Бачиш квартира?
Иди к Юдиной.
Бачиш, і дивись, якщо моя квартира буде коштувати 50 тисяч гривень, це з коморкою, цією коморкою.
Ти свою мать б'єш. Ти свою мать б'єш,
А ти моє воруєш, моє, сука, воруєш, моє це.
Ти мать
Це моє нахуй.
А ты мать
Моє це, моє, моє, моє. І ти вкрав, ти, сука, зрадник.
Ты мать б'єш.
Ти зрадник, зрадник, російський човен нахуй вали звідси.
Ти мать
Зрадник, зрадник, зрадниця.
Юра, давай куплю у тебе квартиру.
Ти зрадниця.
Давай куплю твою квартиру.
Ти нічого в мене не придбаєш.
Ну так якщо ти хочеш продати,
Я заберу в тебе своє.
Не забереш. Не забереш.
Це робить не українець. Ти зрадниця, така як і він. Вони і усі, хто в цьому підвалі.
І що далі?
Усі, кого ви тут щойно вказали, вони всі зрадники.
І що далі? І що далі?
Тому що ви крадії. Крадії у бідних, у ніщих, розумієш?
Ти не пробував працювати, щоб не бути бідним?
Послухай мене, я хочу продати без тебе її, але не вистачає грошей, тому що не вистачає грошей.
Я в тебе куплю. Давай в тебе куплю.
Не вистачає грошей.
Ти чуєш, що кажу? Я в тебе куплю за 60 тисяч. Хочеш?
Не вистачає грошей.
Кому не вистачає? Тобі?
Якщо ти придбаєш її за ту ціну, яку ти пропонуєш мені, мені не вистачить грошей.
Ну. А скільки тобі треба грошей?
Продати і це.
Так це дуже дорого.
О, дорого.
Так скільки ти хочеш грошей отримати за свою квартиру, ти мені скажи?
Так может, надо работать, Юра, а не дурака валять?
Скільки ти хочеш грошей отримати за свою квартиру?
Может, надо образование получить?
Можеш сказати?
Мені треба моє. А моє це шафа, додаткова шафа, яка буде належати моїй квартирі.
Ну так скільки вона коштує? Скільки коштує?
Не мені, не мені, а моїй квартирі.
Так скільки коштує це?
Моя квартира підніметься в ціні.
Скільки ти хочеш?
В ціні на тисяч 10 баксів.
Ціну? Тобто ти хочеш скільки?
Так, саме з цією коморою, яка буде в мене, коли ми проб'ємо отой шлях до того підвалу, проб'ємо отуди з під'їзду, де він раніше і був.
60? 60? Ага, добре.
І буде у нас і пожежний вихід буде, і укриття у нас буде усе. От тільки ота стіна, яка отам між під'їздом і підвалом.
Скільки ти хочеш грошей за свою квартиру? Скільки ти хочеш грошей за свою квартиру отримати?
Давайте так, я вам приклад той продаж насчет з приводу квартири, продажі, я став приклад. Приклад того, чому я тут і навіщо я борюся. І за що?
Ти хочеш, щоб була ціна, як була до війни. 60 тисяч ти сказав, так? Я вірно тебе почула?
Мене чутно?
Ну, я тебе почула, вірно.
Мене чутно? Я на китайській не спілкуюсь, англійську не використовував.
Скільки ти хочеш отримати за свою квартиру? Я тебе запитую, скільки ти хочеш грошей отримати за свою квартиру?
Ви мене чули чи не чули? <laughs>
Я в тебе її куплю. Скільки ти хочеш грошей?
Всім підвалом.
Я в тебе заплачу тобі за рахування.
Ні, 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 мені оцей підвал треба. Тому що мені сказали, я тобі візьму квартиру, тільки якщо буде квартира і коморка.
Ага. Так я в тебе куплю. Так я куплю в тебе квартиру. Яка різниця, хто тобі гроші принесе? Та людина з коморкою чи я? Яка різниця?
Це мій родич.
Ну, дуже твоєму родичу, я, ну яка різниця? Я в тебе куплю.
А він не хоче потім з вами спілкуватись з приводу цього комарки.
А давай я поспілкуюся з ним.
Не вийде. Він сказав мені, умова така.
Чого? Давай ми поспілкуємося з ним.
Все.
Давай.
Ну я що не по-китайськи спілкуюсь, чи що?
Я давай ми з твоїм родичем.
Дивіться, камера.
Може, з братом з твоїм поспілкуємося?
Дивіться, камера, оця камера, так? Оце шлях до привласнення комунальної власності у некомунальну, тобто у приватну власність.
Ну, я тебе попереджаю. Дивись, я тебе попереджаю, якщо ти зіб'єш цю камеру або її пошкодиш, це вже буде кримінальний злочин.
Комунальна власність, комунальна власність, комунальна власність, комунальна власність.
Це приватна власність. Це власність. Ще раз попереджую.
Дивися, тоді отуди паспорт об'єкта, отуда, там, де отой об'ява, отуда паспорт об'єкта, що це приватна власність повністю з цими мокрими печатками, усе, щоб доводило, що там є приват.
Ти маєш право звернутися в ЖЕК. Ти маєш право звернутися в ЖЕК, і тобі там нададуть ці документи.
Отуди до... Ні-ні-ні-ні-ні. Дивись, ти йдеш так само, як і я.
Я тобі теж можу зараз посадити в автівку, да, відвести туди і сказати там, я можу довести те, що ви не праві.
Давай тобі скину Договір куплі-продажу покажу.
Зараз я. Ні, не треба. Я можу теж зараз скинути вам PDF формат, там, де є витяг кадастрового реєстру.
Ну, да, покажи мені. Ну, так покажи. Так покажи мені. Ну, покажи, у мене є витяг.
Що, витяг кадастрового реєстру?
Да, Да, кадастровий це про землю, а не про будівлю, кадастровий номер.
І що? Ну тут мається на увазі саме от про це, про оці вихідні групи, оце, це, там все.
Ні. Дивись, земля, це воно узаконено є.
Ну я можу.
Є в мене.
Ну я можу це зробити.
Зроби, будь ласка, в інтернеті.
А мені не треба це. Мені не треба, щоб вони там щось скидували, кудись мене відвозили. Мені усе це лайне не треба.
Так сходи сам. Сходи сам.
Не треба.
А так що ти від нас хочеш? Якщо в мене є документи?
Хочу своє.
Там немає твого.
Моє є.
Немає.
Є.
Документи покажи.
Вона комунальна власність.
Ні, це приватно.
Ну, дивіться, воно до цього була, ладно, до цього була комунальна власність.
Ні, ми купували у юридичної особи, вже була приватна власність.
До цього була комунальною власністю.
Була приватна власність.
Завжди вона в цьому будинку була комунальною власністю.
Ну, якщо 50 років назад, я не знаю, що вона ще не
Які 50 років, 20 років тому була комунальною власністю.
була. То її продали. Все, комунальне.
Кому, хто продав, а хто дав згоду на це?
А, і це не до мене питання.
А до кого?
Ті, хто давав згоду.
Скажіть на них, хто це вони?
Ну так це вже не моє питання, це вже твої питання.
Мої питання.
Да,
Я вас питаю, ви ж його придбали, ви ж хочете мене кудись відвести, щоб щось десь там довести, що ви там щось чомусь якось праві.
купила, я купила у юридичної особи. Я тобі хочу, щоб ти сам сходи в ЖЕК, сходи сам в ЖЕК, і тобі нададуть всі документи.
А так 1551 він дзвонить до Джеку.
Ну, так набирай.
Так він дзвонить.
Ну, давай зараз Хто він?
Так він вже дзвонив. От 1551.
Хто він?
1551.
Да куди він дзвонив? До Джеку?
До Джеку.
Ну, Юра, такого бути не може.
І він сказав, що це належить комунальній власності, і воно належить, і буде належати комунальній власності.
Юра, такого бути не Не належить воно.
Буде, є і завжди було.
Добре, іди, бо ти хвора людина, я бачу, що тобі дуже погано.
Я?
Да, ти хвора.
А доведи.
Так я ж по тобі бачу.
Що ти по мені бачиш?
По тобі ж видно.
Що?
Якщо б ти була адекватна людина, то ти б
Що, якби я була адекватна людина?
Ти ж ведеш себе неадекватно.
Що? Що я веду себе неадекватно?
Тебе піна біля рота, може, в тебе спас?
Що я веду себе неадекватно?
Ну, ти ведеш себе ти спілкуєшся неадекватно, ти вимагаєш.
Ну що я себе веду неадекватно? Ну що? А знаєш чому? Тому що ти моє борониш собою.
Це не твоє, це власність.
Моє! Моє!
Я
Я тут завжди все життя тут жив.
Я зараз подзвоню дільничому і попрошу, щоб він приїхав до тебе і надав тобі документи.
Я тут все життя. Давай. Давай, давай. Я тут прожив усе життя і не маю права ні на що виходить.
Ти чуєш? Ну це моя власність.
Це не твоя власність.
Я ж не претендую до твоєї квартири.
Не твоя власність. Не твоя власність. Це комунальна власність.
Телефоную дільничому.
Це комунальна власність.
Це не твоя і не його, і нікого з вас. Це комунальна власність і належить вона людям, які живуть в цьому будинку, тому що вони платять за квартири, за води, за гази, за все, за опалення платять, за комунальні послуги платять, платять за прибудинкову територію, платять ЖЕКу, платять двірнику, щоб він ходив тут, прибирав. Ми платимо їм, а ви нічого не платите. І ви кажете, що ви щось маєте. Ви нічого не маєте, це моє. Моє, тому що я живу в цьому будинку. І я платив налоги у всі ці 40 років, які я тут жив, я платив за це.
Так я ж набираю.
Я маю право. Я маю право.
Алло, Юрій Михайлович, доброго дня. Це вас Надія турбує, Раєвського 34, пам'ятаєте? Дивіться, знову ця людина, вона тут, в мене є відео на 20 хвилин, я вам, звичайно, перекину. Але чи є така можливість, щоб ви до нього знову...
Що буде? От я щас Ні, ні, дивіться, от зараз приїде поліція, ми їх, ладно, от там зараз військовий стан і все таке, ми їх відволікаємо сюди, вони приїдуть і будуть свого от саме ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, трапаля, трупаля, і що то там іще.
У тебе є документ. Ні, буде дільничий, буде Отак буде, отак і буде.
Хорошо, буде так. Так, а що буде далі?
Це органи влади.
Ні, так я поняв, ну зрозуміло.
Це органи влади, вони тобі покажуть
Ви їм повірите. Це ж органи влади. Ви не вірите тим, що я кажу, що я дзвонив до органів влади, і вони казали там одне, тут приїжджають одні, кажуть інше.
Ну, так от органи влади, вони тобі Вони тобі
Ви їм повірите, так? Ну так, а чим все це за от, що це буде?
Це органи Ну, ти отримаєш відповідь на те, що це моя приватна власність.
От, А нічого, що я і так, от, все, що ви казали до цього, ну, тобто от, сьогодні, ви казали ще з липня того місяця.
Ні. Я кажу, це вже
Коли то приїжджав ДТЕК, приїжджав сюди.
Ну, що, вони бачили мої документи.
Це корупція.
Вони бачили.
Це корупція.
Яка корупція?
А звичайно.
Коли ДТЕК приїжджав?
Ви їм на лапу кинули, вони поїхали.
Що ти морозиш?
Ха-ха. Так можна кожному сказати, що ти морозиш? О, що таке?
Власность. Что ты купил в этой жизни? Ты не